Нагадаємо, що вже 3 роки як Кременчуцьку територіальну громаду збільшено шляхом приєднання кількох сіл, зокрема Потоків, Соснівки, Придніпрянського і Малої Кохнівки. З того часу міська влада Кременчука активно розвиває інфраструктуру цих населених пунктів та задовільняє потреби громади. Міський голова Віталій Малецький наголошує, околиць не має бути, тому на виконання його завдання ініціативи поширюються на всю територію Кременчуцької територіальної громади. Нещодавно розпочались роботи з приєднання мережі зовнішнього вуличного освітлення у єдину систему, яку обслуговує КП «Міськсвітло». Сьогодні у Малій Кохнівці фахівці встановили контрольні шафи та відновили неробочі світильники вуличного освітлення.
За дорученням міського голови встановлюємо в Малій Кохнівці обладнання дистанційного керування, через яке буде вмикатись та вимикатись вуличне освітлення через пульт керування диспетчера. Освітлення буде працювати так, як і в місті Кременчук.
Трохи раніше бригади комунального підприємства «Міськсвітло» запровадили такий комплекс заходів у селі Потоки. Освітлення працюватиме за графіком, відповідним Кременчуку. По закінченню комендантської години о 4 годині ранку автоматично вмикатиметься та вимикатиметься з настанням світлового дня. Ввечері світильники вмикатимуться з настанням сутінок та вимикатиметься з початком комендантської години. У разі повітряної тривоги освітлення не працюватиме.
В Малій Кохнівці буде встановлено три таких шафи керування і три шафи дистанційного керування освітлення вже встановлено в селищі Потоки.
Кременчуцька територіальна громада єдина, тому міська влада прагне покращувати та розвивати кожен її куточок, аби зробити життя містян комфортним та безпечним. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.